Податкова грамотність. Тема оподаткування грантів. Сьогодні бізнес отримує гранти для свого розвитку. Донорами є і бюджет України, є і українські фонди, є також і міжнародні організації, які допомагають нашому бізнесу. І виникає питання, а чи треба оподатковувати суму отриманого гранту? Відповідь дуже проста. Про це все нам розказує Податковий кодекс України. Якщо ви на єдиному податку, то ви читаєте статтю 292 Податкового кодексу України, яка визначає, що ж є доходами у платників єдиного податку. Розказую, хто ще не читав, <laughs> може мене послухати. Якщо ви отримали грант, якщо ви отримали бюджетний грант, то сума такого гранту не включається до доходу платника єдиного податку. Наступне питання, що ж таке бюджетний грант? Бюджетний грант – це є на сьогоднішній день тільки грант, отриманий від Українського культурного фонду. Отакий у нас дивний коротенький список бюджетних грантів, куди попав тільки Український культурний фонд. Всі інші гранти не вважаються бюджетними грантами, навіть якщо вони виплачуються з державного бюджету України. Є інша норма. Якщо ми отримали цільове фінансування по державній програмі, також ми розуміємо, що це є сума гранту, то теж згідно цієї статті такі кошти не будуть включатися до доходу платника єдиного податку. Але якщо ми отримали грант, наприклад, від міжнародного донора, то таку суму гранту ми маємо включити до доходів. Як це зробити? Якщо ви на другій групі оподаткування єдиним податком, то ви суму отриманого гранту включаєте до суми доходу і контролюєте граничний розмір доходу за рік, щоб він не перевищив ту межу, яка є для вас допустимою в тому році. Якщо ви на третій групі, наприклад, у вас ставка 5%, тоді ви суму отриманого гранту включаєте в дохід і оподатковуєте ставкою 5% в тому кварталі, коли ви отримали кошти. Ось так все непросто. Тому треба приділити важливу увагу питанню оподаткування грантів, щоб все зробити правильно і вчасно заплатити податки.